Але це вже якесь е, занудятина пішла. Не знаю, как ты это сделаешь, но ты обязан сменить фокус внимания на что-либо другое, а иначе крыша поедет. Окей, давайте спробуємо поговорити про проблему вагонетки. Так, вже вдруге на моєму каналі. Чому я вирішив записати вже друге відео про проблему вагонетки через рік після першого? <laughs> Коротше, справа в тому, що нещодавно я думав, чи готовий би я був обміняти життя, а, неважливо, одного чи всіх своїх близьких, тобто там друзів, родичів, коротше, людей, яких я люблю, на те, щоб війна закінчилась. Прям зараз, от тільки одна моя людина померла близька, і війна закінчилась. І знаєте, що я зрозумів? Що я не те, щоб не був готовий на це, я був би не готовий навіть обміняти життя будь-якої людини на планеті Земля на те, щоб війна закінчилась. І ні, блін, звісно, я хочу, щоб війна закінчилась якомога скоріше. Якби війна закінчилась прямо в дану секунду, я був би дуже радий, прям пиздецьки радий. Але якщо я буду знати, що при цьому на мені лежить відповідальність за смерть однієї людини, я, я собі цього не пробачу просто ніколи. Так, я завершу війну цим рішенням і спасу життя дуже багатьох людей. І роздумуючи над цим, я згадав, що це прям дуже-дуже-дуже сильно нагадує проблему вагонетки. Хто не знає, розповідаю оригінал цієї дилеми. Їде вагонетка прямо, і перед нею лежать п'ять прив'язаних до колії людей. Але є перехрестя, де колія може поїхати, ну, наприклад, ліворуч, давайте візьмемо, де прив'язана до колії одна людина. І ти можеш перемкнути колію, щоб вагонетка поїхала не прямо, а ліворуч. І знаєте, з одного боку здається очевидно, що п'ять людей, п'ять життів важливіші, ніж одне, тому, звісно, я перемкну колію, щоб померла одна людина, але врятую за її рахунок п'ять життів.
І рік тому я би відповів так само. <laughs> Я й відповів так само. Можете подивитись відос тут за підказкою.
Я вважаю, що кожне життя важливе. Тому для мене це чисто математичний розрахунок. Тобто, що в будь-якому випадку краще врятувати п'ять людей, ніж одного.
По-перше, деякі люди вважають, що цю дилему логічніше розв'язати смертю однієї людини, тому що по дефолту можна сприймати всіх людей на планеті не як хороших, а як поганих, і тому, вбивши п'ятьох, ти вб'єш п'ятьох, не знаю, бандитів умовно, а вбивши одного, ти вб'єш одного бандита і врятуєш п'ятьох, і буде ще більше злісті на планеті Земля і так далі. По-перше, я з цим не погоджуюсь, тому що, ну, я не хочу сприймати всіх людей на планеті як поганих, ну що за хуйня, вибачте, це просто капець. Якщо сприймати всіх людей на планеті як поганих, то правда у нас буде дуже багато поганих людей, тому що якщо ти по дефолту налаштований до всіх людей на планеті погано, то, блін, ну типу, це нічого доброго за собою не понесе. Тому я ставлюсь до всіх людей по дефолту як до, ну типу, хороші люди. А потім вже, якщо я з ними познайомлюсь ближче, можливо, я зрозумію, що ні, вони все-таки погані. Ну, умовно, хороші і умовно погані. Звісно, що, ну, це дуже дитяче сприйняття світу, ділити просто хороші і погані, і все. Тим не менш, є ще й інший аргумент для того, щоб вбити п'ятьох і врятувати одного. І прикол в тому, що вбити в цьому плані не дуже коректне слово. Тому що аргумент якраз полягає в тому, що якщо вагонетка просто їде прямо і вбиває п'ятьох людей, що прив'язані до колії, то ти в цьому не винен, типу, вагонетка і так їде прямо, нічого не змінюється. А якщо ти перемкнеш колію і вагонетка поїде ліворуч і вб'є одну людину, то в цьому будеш винен особисто ти, тому що ти приклав руку до цього, фізично перемкнув колію. Ти, по суті, вбив цю одну людину. І рік тому для мене цей аргумент був, ну, ну, come on, що за маячня? Треба врятувати п'ять життів, один, одна людина хай помре, зате п'ять життів будуть врятовані. І тому я вважав, як і більшість людей. Проте, як то кажуть, лише ідіоти не змінюють свої думки. І от вона у мене і змінилася. Коли я думав про це, я зрозумів, що я не хотів би бути причетним до смерті цієї однієї людини. Тому що відповідальність за смерть однієї людини важливіша, ніж вбити одну людину, рятуючи п'ять. І я кажу не, не про юридичну відповідальність. Скоріш за все, в суді мене виправдали. Мені б сказали, що от молодець, ти врятував п'ять життів, тому смерть однієї – це фігня. Ну, грубо кажучи, так, все одно, скоріш за все, була б якась, ну, міра, можливо. Ну, це вже на погляд судді.
Але я кажу про моральну відповідальність, тому що морально мені було б неприємно усвідомлювати, що я особисто вбив одну людину. Так, я врятував п'ять життів. Але я особисто вбив одну людину, і цей тягар переслідував би мене завжди, все життя. А якби просто вагонетка далі їхала і вбила п'ятьох, то я до цього був би непричетний. Вагонетка і так їхала і вбивала п'ятьох. Розумієте, про що я кажу? Якщо ти вбиваєш хоч одну людину, хоч десять, неважливо, це тягар для тебе. А якщо ти просто дивишся, як вагонетка переїжджає п'ятьох людей і нічого з цим не робиш, ну, так, з одного боку ти мудак, що це, блін, чому ти нічого не робиш? З іншого боку, ну, для мене це було б меншим, меншим моральним тягарем, якби, ніж вбити власноруч одну людину. Так, за рахунок п'ятьох врятованих життів, але ти особисто вбив одну людину. І знаєте, м- так, лише ідіоти не змінюють своєї думки і, господи, так, це має сенс, тому що, ну, гіперболізований приклад наведу, там в шість років нам всім подобалося грати в Лего, дивитися тупі мультфільми дитячі. Так, шість років, десять років тому я дивився тупі дитячі мультфільми, зараз мені шістнадцять, і я знімаю цікаві відео більш-менш, якісь філософські думки розганяю. І так, думки змінилися, зацікавлення змінились. Але в даному випадку з проблемою вагонетки мені здається, що моя позиція змінилася все-таки, ну не те, щоб в гіршу, просто в менш раціональну сторону. І рік тому, і зараз я погоджуюся з тим, що життя п'ятьох людей важливіше за одну. Але рік тому я з цієї раціональної думки, виходячи, був би готовий вбити одну людину за рахунок п'ятьох врятованих. Сьогодні ж, через рік після цього, мої думки менш раціональні, вони більш емоційні. І я вважаю, що п'ять людей і правда важливіше за одну людину. Але морально я не готовий вбити одну людину. Так, мої думки стали менш раціональними. Але все ж таки, мені здається, що це доволі цікавий досвід побувати з двох боків проблеми. Так, завжди в житті я дивлюся з обох боків, завжди я приймаю обидві сторони як такі, що з, що з чиєїсь точки зору мають сенс. Наприклад, та ж війна. Звісно, я проти війни, ну come on, що за фігня. Але при цьому я розумію, на чому будується позиція, на чому будується аргументація придурків, які підтримують війну. Вони їм там десятки років промивали мізки пропагандою. Вони вважають, що в Україні нацисти і, і, і українців треба від них рятувати.
Ну, хтось в це вірить, правда. Я розумію цю аргументацію, тобто, ну, я розумію, чому деякі люди підтримують війну, я розумію, на чому будується їх позиція. Так, я цю позицію не приймаю, вона не моя, але я розумію, на чому вона будується. І при цьому я не був на стороні людей, які підтримують війну ніколи. А в випадку з проблемою вагонетки я, правда, щиро спочатку вважав одну точку зору правильною, а зараз іншу. І це насправді дуже-дуже цікавий досвід. Наприклад, чи наступним, чи позанаступним відео вийде відос про аборти. І з приводу абортів у мене більш-менш однозначна позиція, я вважаю, що аборти мають бути дозволені. Про це докладніше розповім якраз таки в повному відео про аборти. Але я представлю в цьому відео і протилежну позицію, чому деякі люди вважають, що аборти потрібні мають бути заборонені. Я цю позицію не розділяю, але її треба представити. І в проблемі вагонетки я не те, що дивлюся на ситуацію з різних боків. Я, правда, приймав спочатку одну точку зору як правильну, щиро я вважав, що вірно поступити певним чином. А зараз я щиро вважаю інакше. І це дуже, дуже, дуже цікавий досвід. Мені дуже сподобалось це прожити. Це дуже круто, я вважаю. Тому, не знаю. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, що хочете. Пишіть в коментарі, наприклад, що ви думаєте з приводу цієї теми, яку позицію займаєте особисто ви, аргументуйте. Якщо ви займаєте, не займаєте жодної з цих позицій і думаєте, що це доволі складна дилема, теж напишіть про це. Це цікаво. Просто цікаво читати думки різних людей, це цікаво аналізувати. Um, на цьому все. До побачення.